Друзі, вітаю! Я з вами Ярослав Лата, лікар-дерматовенеролог. І ми з вами добре і добре знайомі, тому що дуже часто ми працюємо разом тут, в тренінговому центрі MezoClub. Бренд Gana Fill сьогодні дозволив нам ну, прямо відпрацювати до найдрібніших технічних нюансів роботу з полімолочною кислотою бренду Gana. Сьогодні ми працювали з цікавими морфотипами вікових змін. Це дрібнозморшковий і більш молодша пацієнтка, і деформаційно-набряковий тип у більш старшої пацієнтки. Нам вдалося максимально проаналізувати, скласти план ін'єкції полімолочної кислоти і з успіхом виконати це.